Рада, що ви на моєму каналі. Мене звати Ксюша. Е, Зараз будемо збирати букетик в ось такому кашпо. Я ось підготувала вже квіти, підготувала ось такі зеленушки. Не знаю, що мені знадобиться, але ось як би приготувала. Е, Я придумала собі, що в мене буде асиметричний букетик в цьому кашпо. Кашпо, ой, господі, конвертик. Далі що я хочу? Я хочу його зрізати трошки. Ось тут, так як в мене одна сторона буде вища, друга нижча. Я собі ось так його хочу зрізати. Так, підложечка моя. Ви можете так не робити, ви можете просто зібрати рівненько і все, а я ось собі так захотіла. Не знаю, що в мене вийде, але я люблю експериментувати і тому пробуємо, експериментуємо. Так, ось все. Ось дивіться, ми зрізали, подложечку нашу положили. Далі будемо разом з вами збирати. Зараз передвину так, щоб було зручно, і будемо збирати. Так, я переставила камеру, сподіваюсь, так буде зручніше, більш вам видно. Для роботи мені потрібні тонкогубці, ось такі, ось зараз покажу, ось такі. І кусачки, не знаю, як вони там правильно називаються. Дивіться, із підготовленої зелені, з чого я почну? Ось я їх вже вділа на шпажки, обмотала тейп-лентою. І почну я, мабуть, з папоротника. Я буду його так виставляти, щоб він у мене був догори стояв. Ось, я думаю, вам буде так гарно видно. Ось. Поки поставлю декілька гілочок, небагато. Допомагаю собі тонкогубцем. І ось я ще підготувала ось такі ніби колоски. Зараз покажу. Ось такі вони. Теж хочу їх сюди додати. Ось так. Далі, на цю сторону у мене буде навпаки спуск. Вони в мене будуть лягати ось так, щоб аж донизу. Що коли ми будемо ось так розвернемо наш конвертик, то ось так вони мають бути. Зараз будемо разом з вами все закладати. Дивіться, чим вище ви поставите квіти, тим, звісно ж, будуть, буде більше ваш букет і більше квітів у вас увійде. Чим менше, значить нижче і нижче буде букет сам. Так, далі. Папоротник. Бачите, цю сторону я ніби роблю взагалі тако вниз-вниз. Так, а ззаду ось так закрию. Ні, у мене є більш густіше, ось така зеленушечка. Зараз я її... Цю зеленушку можна придбати на острові у нас в групі. Так. Сюди теж поставлю таку зеленушечку.
Отак. А далі буду вже наповнювати квітами. Ось бачите, як виглядає воно у нас на даний етап. Далі беру оцю фрезію і ставлю її ось так, щоб вона у мене прямо виглядала із нашого конвертика. Отак. Знову переставила камеру, так як думаю, що вам так не видно. Можливо, так буде краще видно. І хочу, щоб все було максимально доступно. Якщо будуть якісь питання, ви завжди можете мені їх задавати. Я буду відповідати на питання. Ви ж знаєте, завжди відкрита для спілкування. Ось так. Такі фрезії я навпаки буду ось так донизу, щоб вони у мене спускалися вниз. Ось так придавлюю, щоб опустилися вниз наші гілочки. Можливо, потім ще добавлю таких, не знаю. Все по, по, в процесі, в процесі збирання, бо так складно сказати, як. Картинку я не завжди бачу від самого початку. Вона більше вимальовується, коли я вже процес добігає кінця, так сказати. Так, ось все. Потім у мене є отака зеленушка дуже класна. Теж хочу її сюди додати. Ось так розверну для зручності. І сюди буду її додавати. І розбавляю ще трояндами. Зараз ще отак хочу гілочку поставити, щоб вона максимально, отак, бачите, була, виходила за край. Для цього мені потрібна довга шпажка, саме шпажка, щоб вона не вигибалася, а щоб вона гарно тримала форму. Беру тейп-ленту, тейп-стрічку і намотую. Обов'язково намотую, щоб, якщо й буде видно трошки палички, то щоб вона була не біленька, а під колір нашого, нашої зелені. Все. Тепер я її сюди примостю. Обов'язково гарненько. Так, додаю ще сюди гортензію. Допомагаю собі тонкогубцями. І, мабуть, добавлю ще ось таку, таку папороть сюди. Так, що в мене ще є з зеленушок? Ось таку ще добавлю. Ось якраз тут є місце.
Поступово просто заповнюю пусті місця, там, де прогалини, там, де пусто, ми додаємо. Так, тепер ось тут хочу додати, щоб у нас були наші гортензії. Ось так. І додаю зеленушку, щоб не було порожньо. Ось у мене ще такі торчунчики є. Я додаю сюди і підправляю, ось так розвертаю, щоб мені було видно. І допомагаю собі тонкогубцями. Ось так, бачите? Далі дивлюся на картинку. Ось, бачите, як у нас зараз. Дивлюся, що мені хочеться, куди мені ще хочеться додати. Ось так. Але тут не вистачає зеленушки. Зараз ми сюди додамо ось таку або, мабуть, ось таку зеленушку. Теж допомагаємо собі тонкогубцями, тому що мені пальцями незручно. Можливо, хтось працює інакше. Так, можливо, добавлю ще листочок папороті. Ось так. Підправляю. Так, закінчились мої. Мотаю при вас. Ось вдягаю, притримую і накручую тейп-ленту. І відкусую до потрібного нам розміру. Розвертаю для зручності, щоб мені було видно, куди входить наша шпажка. І далі продовжуємо складати букетик. Теж допомагаю собі тонкогубцями, опускаю нижче. Ось так. Далі я хочу додати жовтих трояндочок своїх. Дивлюся, отут буде лисувати, тому тут треба теж додати зелені. Зараз візьму таку і візьму ще гілочку ось такої зеленушки. Заздалегідь готую, щоб у мене під рукою було багато, бо скільки я використаю, я не знаю. А в процесі можна додати. Так, сюди і сюди. Теж тонкогубцями собі зараз допоможу. Багато вже натикано, не дуже хоче заходити. Ось так. Так, далі продовжую жовті троянди. Ось так зроблю їх під кутом.
І, мабуть, щоб вони йшли трошечки нижче. Ось так. Дивлюсь картинку збоку, як виглядає. І от бачите, мені хочеться опустити гортензію трошки нижче, щоб оця трояндочка відносно оцих гортензій була набагато нижче. Тому беру обережненько, чіпляю саме гортензію і опускаю її нижче. І тут так само. Зеленушку також опущу. Так, далі між ними ставлю отакі торчунчики. І ось так, ніби сюди. Ой, відвалилась наша квітка. Шукаємо, де, звідки. І зараз переставлю її на шпажку, щоб вона не випадала. Так, ось на шпажку намотала. І тепер буду її ставити сюди на місце. Розверну, щоб мені було видно, звідки вона у мене тут випала. Мабуть, звідси, підтримуючи пальцем. Ось так її сюди ставлю. Знову розвертаю і вже ставлю більш глибше. Ось так. Тепер трояндочку хочеться перемістити трошечки, бо вона наче окремо ніби стоїть. Отак. Щось мені не подобається. А, зараз щось інше додамо. Поставлю ось такий, як ніби перехід, щоб не така груба була наша квітка. Ось так. Складно мені складати і говорити, не звикла, але я думаю, в процесі я буду звикати, тому що для мене це досвід такий новий. Я вчуся разом з вами. До цього я відео такі не робила. Довгі, з роз'ясненням, з розказуванням, все як подробно, детально я все роблю. Тепер додам трояндочку жовтеньку сюди і додам ще сюди зеленушки. Далі дивіться, я хочу зробити, щоб у мене не було такої чіткої грані між гортензією і іншими квітами. І тому я їх змішаю між собою. Ось додам сюди гортензію, а туди навпаки троянди. Можливо, цю трояндочку поки я приберу і добавлю гортензію. А тоді вже ось так на бік поставлю троянду.
Ось так. І тепер вже можна додати зеленушечку сюди. Ось так, допомагаючи собі і притримуючи сам наш конвертик. Ось так, бачите? І добавлю торчунчик. Але туди його більш глибше поставлю, щоб не дуже він торчав. Так, далі додаю ще ось таку трояндочку сюди. Так, і далі дивлюся, де би мені хотілося ще щось додати. І рахую кількість. Так, я ось тут роздивилась, мені оця квітка дуже, ніби гортензія наша, дуже низько, і я вирішила додати ще одну фрезію. Ось так. Здвину, щоб вона стояла ніби отак. Навіть ще під більшим нахилом зараз зробимо її. Тут торчунчики. І ось так, бачите, ніби під більшим нахилом, але щоб її було гарно видно. І тепер гортензію я поставлю так, щоб вона була вище, а не захована під гортензією. Тоже, ой, під фрезією. Так. Так, тепер дивимось пустоти, де в нас пусте місце і яким би кольором би ми його закрили. Ось у мене лишилась ось така фрезія, я думаю, можливо, її сюди отак поставити. Тоді, можливо, троянду прийдеться замінити іншим кольором. Можливо, ось такою жовтенькою. Зараз подумаємо. Так, я вирішила колір цієї трояндочки тут не міняти. Е, напишіть мені в коментарях, як ви вважаєте, чи все-таки потрібно було б його замінити. Е, підправляю торчунчики тут. Добавлю ще торчунчиків між ними. І все-таки поставлю фрезію ось такого кольору, майже як і трояндочка. Отак додаю. І тепер ставлю, так як у мене можна тільки одну квіточку додати, тому, але тут іще бутони, і не зрозуміло, скільки квіточок насправді тут у нас є. Обережненько, щоб не задіти наші інші квіти, ми її сюди ставимо. Так, квіточку я поставила, довго я не могла її сюди втулити. Тепер я можу розгорнути ось так пелюсточки, вони гарно дуже розкриваються. Ось так. Ну, ось дивіться, яка композиція в мене вийшла. Зараз я вам переверну, покажу з усіх сторін. Ось так вона вийшла. Фото додам. Чекаю ваших відгуків, ваших пропозицій. Все, всім гарного дня, творіть із задоволенням.